В кожної собаки все одно є своя якась родзинка, на що він здатен. Господар повинен читати свого собаку, не ігнорувати в будь-якому випадку. Собака дає знаки поглядом, якимись натяками, приходить, він тебе щось просить. В кожної собаки все одно є своя якась родзинка, на що він здатен. Ну, так як у людини є якісь таланти, ти бери, якщо тобі математика, а тобі астрономія, то, будь ласка, чому я маю тобі, ну, там, математику чи кому мені там хімію, наприклад. Як навчити? Треба впіймати цю хвилю, що собака, наприклад, любить. Якщо вона любить щось носити. Ви його привчаєте спочатку до якоїсь іграшки, улюбленої іграшки. Бери в зуби, тримати, тримати. Тобто вибираєте зручне для нього місце, якесь улюблене в тому місці, щоб він сидів і привчити його тримати. Кладу йому тримати. І він сидить собі, тримає, тримати, тримати, тихенько за смаколик. Там, все. Спочатку там декілька секунд похвалила, забрала, віддай цю команду навчити, щоб ще віддавав. Бо є ж таке, що тримають, а потім не віддають. Так, це теж дуже важливо.